Нащо мені робитипідвисну хату? Писали, зроби підвісну хату, а в мене вже є, я ж її зробив ще до того, як Джека собі зробив. Мої ці підвісні хаті — це бунгало моє. Я тут літом живу. Як живу? Просто мені в хаті якось душно спати, то я на дворі люблю ось. Це садок мій, хто там думає, що це я щось придумаю, це уборка в мене. Повикидав трошки, ось я взяв пилісоса. Звісно, Дніпроемовського, яким же ж другим краси пилісосити. Познімав, тут штори у мене були. Я трохи штори познімав, щоб Люба постирала. Ондо, вчепив того лося, бач, Джекасові не зайшов лось, вчепив лося сюди. Познімав трохи, повідкручував ці. У мене така система тут дивна, штори на трубі ось трималися. То я трошки рішив навести тут порадки, поприбирати. Попилососив, поприбирав. Це ось ще зараз постільне поперетріпую. І все. А то думають, що в мене немає підвісної хати. Є в мене підвісна хата. Сплю з оленем і рогами від оленя. Так що все, зараз застелю і вже можна готуватися до сна.